Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про видатну українську письменницю Ірину Вільде. Це її творчий псевдонім. Справжнє ім'я Дарія Макогін, по чоловікові Полотнюк. Відома не тільки письменниця, але й літературознавиця, критикиня, журналістка і редакторка, яка все своє життя присвятила жіноцтву і долі жінок у своїх творах, яка жила в надзвичайно важкий період, хоч і на Галичині, період Радянського Союзу і радянських репресій. Народилася Дарина, майбутня Ірина Вільде, в тисяча дев'ятсот сьомому році в Чернівцях на Буковині в родині Макогонів. Свій рід її батько брав від козацького роду, який брав участь у Хотинській війні тисяча шістсот двадцять першого року. Зростала в свідомій українській сім'ї. Але коли в міжвоєнний період в тисяча дев'ятсот двадцятому році румунська влада посилила терор проти українського населення, вже тоді юна Дарина та і її сім'я розуміли, що їм не жити на Буковині. Тому таємно батько з дружиною, з матір'ю Дарини, Дариною, перетинають румунсько-польський кордон і опиняються в Станіславові. Саме там навчатиметься майбутня письменниця. Згодом буде Коломия, а дальше Львівський університет Яна Казимира, факультет славістики, який вона закінчуватиме теж з доволі таки серйозними проблемами. На четвертому курсі вона буде виключена.
В той час вона вже буде знайома зі своїм чоловіком Євгеном Володимиром Полотнюком. А він один із членів організа... Української військової організації, а згодом Організації українських націоналістів. Та й подейкували, що сама Дарина теж була членкинею Української військової організації. Тому, за офіційною версією, її виключили через фінансові труднощі саме перед сесією, бо вона нібито не заплатила за гуртожиток. Неофіційна версія: саме в цей період розпочалась політика пацифікації. Польська влада негативно ставилася до українських націоналістів, тому Вільде змушена була покинути Львівський університет. Разом з чоловіком вони переїздять до, на Станіславщину, де вона спершу вчителює, а згодом в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році переїде до Коломиї, де стане редакторкою одні-, одного з місцевих журналів і пробуватиме уже сама писати і видаватися. Одна з перших її повістей, яка вийшла друком в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році «Метелики на шпильці», стала лауреатом премії імені Івана Франка. Наступний рік, тисяча дев'ятсот тридцять шостий, стає епохальним для Ірини Вільде. Вона розпочинає працю над її романом-епопеєю, що осягне кілька поколінь однієї родини, а саме сестри Річинські. Писався цей роман в період уже радянської окупації, і радянська влада дуже скептично ставилася до написаного Іриною Вільде. Неодноразово цензурувала, неодноразово пані Дарина, Ірина Вільде, їздила до Києва на затвердження наступних розділів сестер Річинських. Вона говорила, що це її діти, дочки, з яких вона плекала все своє життя. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і аж до самої смерті Ірина Вільде проживає у Львові. Працює кореспондентом «Української правди». Попри постійний нагляд ка де бе, вона стоїть на твердій проукраїнській позиції. Через кілька років вона стане депутаткою Львівської міської ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, а згодом і депутаткою Української Радянської Соціалістичної Республіки. Крім того, очолюватиме спілку письменників на Львівщині. Саме коли почнуть критикувати галицьких письменників вона, будучи головою, говоритиме про те, що і її, і інших теж треба виключати з спілки письменників. Вона не мовчатиме на, у відповідь на репресії з боку радянської влади, захищатиме дисидентів, опікуватиметься молодими письменниками, зокрема Дмитром Павличком, Володимиром Яворівським, які обожнюватимуть пані Дарину за її відвертість та, зрештою, її творчий псевдонім Вільде з німецької мови перекладається як бурхлива, непохитна, та, яка завжди чинить опір. Тому такою, мабуть, вона і була все життя. Попри те, що працювала в важкий радянський період, завжди своя, стояла на своїх проукраїнських позиціях, захищала українську мову, писала українською мовою. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році її роман «Сестри Річинські» отримує Шевченківську премію. Попри те, що за нею наглядало ка де бе, а це ми бачимо у її другому шлюбі, адже подейкують, що її другий чоловік був кадебістом і приставлений був біля неї шпигувати, оскільки першого чоловіка в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році замордувало гестапо через зв'язки з оунівцями і ковпаківцями, то Ірина, пані Вільде, робила все для того, щоб її творчість надихала майбутніх письменників і діючих письменників. Сучасні критики української літератури говорять, що пані Вільде – це та письменниця, яка працювала в європейських традиціях, в модерні, до того часу незнайомому стилі, літературному стилі, галицькому письменництву, непритаманному. Зрештою, її феміністичні погляди, емансипація, яку вона протягала в своїх романах, вона завжди захищала жінку, її право на самовираження, її право на самоідентифікацію. Саме ця лінія, цією лінією і просякнутий її найвідоміший роман «Епопея», ще раз повторююся, «Сестри Річинські». За версією Організації Об'єднаних Націй і культурного товариства ЮНЕСКО, Ірина Вільде – одна з найвідоміших постатей ХХ століття. Вона включена у цей список. Крім того, Ірина Вільде, Дарина Макогін Полотнюк, справжнє ім'я письменниці, це та жінка, яка попри Те, що жодного разу не оспівувала в своїх творах партію Леніна, Сталіна, все ж таки залишалася відомою. Попри те, що вона не загравала з радянською владою, радянська влада дозволяла їй писати, публікуватися, хоча й цензурувала кожен написаний нею творчий листочок. Ну, а бажання писати в неї було з юних літ. Саме головне, що пані Ірина писала дуже специфічно. Вона обожнювала писати на підлозі, обкладалася малесенькими гуцульськими подушками, ясиками, довкола себе розкладала листки, писала рукописом, а згодом все це набирала на друкарській машинці. Дуже часто вітер з вікна плутав її рукописи, і вона потім подовгу шукала сторінки, які йшли за наступним текстом, бо ніколи їх не нумерувала, але попри те вона обожнювала те, що робила, і дала нам право пізнати тодішній світ у її творах, у її творчості.